Жителька Решетилівки Людмила Яківна прийшла до амбулаторії зі скаргами на головний біль. Каже, що має проблеми з тиском. Своєму лікарю довіряє. Декларацію про вибір лікаря пацієнтом підписати готова.
Це буде зручно, наскільки і знаєш, на який день підійти, і що, які аналізи пройти, ну, обстеження пройти. І я думаю, це дуже зручно і це великий позитив.
З початку року почали реформувати сімейну медицину. Держава переходить на інші форми надання медичної допомоги.
На сьогодні ми зобов'язані зробити і скласти так називаємо червоний реєстр. Це всіх тих пацієнтів, всіх людей, які є на території і проживають в центрі первинної медико-санітарної допомоги, внести в базу даних. З часом буде проведена робота, коли лікар і пацієнт вибере собі лікаря. Тобто пацієнти, які були в червоному реєстрі, буде так називаємо зелений реєстр, де буде укладена декларація.
Для лікаря це означатиме зміну доходу. Тепер, як передбачають, він не має залежати від ставок і подяк від хворих. Кожен лікар повинен обслуговувати близько 2000 людей за рік. Держава йому платитиме 210 гривень за кожного пацієнта, який підписав з ним угоду. А ще планують доплатити за вік та особливості хвороби пацієнта.
210-250 гривень. То я прораховував, що центри первинної медико-санітарної допомоги будуть получати набагато більше. І ж якщо ще врахувати сьогодні, що держава гарантує і говорить, що 100% буде запроваджена реімбурсація, ви знаєте, що в нас є сума коштів 18 мільйонів.
Обиратиме лікаря кожен самостійно, не обов'язково там, де він живе. У декларації будуть чітко обговорені права та обов'язки як пацієнта, так і лікаря. Сімейний лікар Юлія каже, що тоді люди почнуть відповідальніше ставитися до свого здоров'я.
Можливо, навіть профілактики, ті самі масажі, ті самі ЛФК, та сама, ну, будь-що він вже буде просто попереджувати розвиток того стану, який у нього буде. Тобто людина вже відповідальніше буде ставитися до свого стану здоров'я.
Нині у Решетилівській амбулаторії пацієнтів готують до нововведень.
На перспективу ми підготуємо наших пацієнтів до цього. Ми роз'яснюємо їм правила вибору лікаря, ми їм роз'яснюємо їхні права, їхні обов'язки пацієнтів.
Не всі пацієнти чули про нові форми та готові підписувати угоди.
Я не знаю, не вникали ми в таке, що тут за договора все. Не цікавилися цим ще. А що буде ж, як буде.
Доки реформа запрацює повністю, повинен пройти перехідний період. Він триватиме до 2020 року. Нині розробили типовий зразок документів, з якими можна ознайомитися на сайті Міністерства охорони здоров'я. Вони мають пройти громадське обговорення. Юлія Кравець, Антон Старишко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.